Посилка із психотропними речовинами на понад півмільйона гривень стала останньою оборудкою двох наркозбувачів із Прикарпаття. Днями їх затримали правоохоронці. Злочинці збували наркотики різними способами, зокрема через телеграм-канал, в якому було зареєстровано понад три тисячі потенційних споживачів.
В селі П'ядики Коломийського району було затримано жителя міста Коломиї, якому двадцять п'ять років. Під час огляду місця події останній видав паперовий ящик. При огляді даного паперового ящику було виявлено та вилучено замасковану в ємності під земельний ґрунт поліетиленовий пакет із вмістом психотропної речовини Пе Ве Пе вагою близько одного кілограма. Було відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України.
Втім, наркоділок діяв не сам. Його двадцятиоднорічний спільник того ж дня встиг розкласти у Коломиї майже два десятки закладок із канабісом. На щастя, поліція розшукала та вилучила усі. Сам зловмисник теж не встиг втекти.
За даним фактом, слідчим відділом Коломийського районного відділу поліції відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. На даний час вирішується питання щодо оголошення йому про підозри у вчиненні кримінального правопорушення. Після проведення всіх необхідних слідчих дій, а також експертиз, буде вирішено питання щодо перекваліфікації дій двадцятип'ятирічного жителя міста Коломиї на кримінальне правопорушення, передбачене частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України.
Злочинцю загрожує близько п'яти років за ґратами. Триває досудове розслідування. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.